Обласна прокуратура вимагає повернути державі незаконно приватизовані об'єкти нерухомості. Зокрема, мова йде про унікальне підприємство «Науково-дослідний інститут трубної промисловості імені Яківа Осади». Це найбільший науковий центр металургії по всій Україні. Втім, за рішенням міської ради у дві тисячі чотирнадцятому та наказом Державного агентства деякі його корпуси передали у приватну власність.
Центр міста, вулиця Писаржевського, один А. Саме тут знаходяться корпуси Інституту трубної промисловості. Це єдине в Україні підприємство, яке виробляло стволи реактивних систем залпового вогню «Град», «Смерч» та «Ураган». Лише тут виробляли ядерне паливо для атомних електростанцій. Інститут відносився до об'єктів стратегічного значення. Та зараз деякі будівлі підприємства незаконно відчужені. Прокуратура декілька разів передавала їх у комунальну власність, та вони знову у приватних руках.
В дві тисячі п'ятнадцятому році повторно у лютому місяці укладено два договори і зазначені корпуси знов-таки продаються у приват-, у приватну власність, передаються. І це при тому, що вже на території України велись військові дії, і таке унікальне підприємство в подальшому в березні місяці, згідно постанови Кабінету міністрів, вже не включено до об'єктів, які ма-, які мають стратегічне значення.
Площа трубного інституту – шість з половиною тисяч квадратних метрів, а його вартість – більше шістнадцяти мільйонів гривень. Для приватних підприємців об'єкти інституту – то ласий шматок, бо знаходяться вони у самому центрі міста. Це лабораторно-побутовий корпус. Бачимо, що на полицях унікальна продукція підприємства. Втім, за документами, на місці, де стоять рідкісні труби, вже їдальня.
З уцілілого лабораторного корпусу, е, який в подальшому переведений в об'єкт харчування, бачите, як там харчуються люди.
Така ж сама ситуація із виробничим корпусом.
А ось виробничий комплекс. На сьогодні це спортивно-оздоровчий корпус. Бачите, як там можна оздоровлюватись людям.
Наразі прокуратура наказ Держагентства України та рішення міської ради про передачу об'єктів до приватних підприємств вимагає визнати незаконними і повернути майно в державну власність.
За даним фактом зареєстровано кримінальне провадження щодо зловживань з державним майном відносно посадових осіб Державного агентства України з управління державним корпоративним майном, Дніпропетровськ, посадовими особами Дніпропетровської міської ради та державного підприємства Науково-дослідний та конструкторсько-технічний інститут трубної промисловості імені Осади. На сьогодні накладено арешти на зазначене майно, проводяться слідчі дії.
Інна Мороз, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.